Ранку, доброго дня, люба малеча моя. Діти, сьогодні я пропоную вам подорож потягом до квіткової галявини. Але спочатку ми будемо складати наші вагончики за потягом. І ми починаємо, ось наш потяг, і ми починаємо з першого вагончика. Так, за потягом йде перший вагончик. Ми викладаємо перший вагончик. Так. Скільки в вагончики повинно бути крапок? Так, одна крапка, тому що вагончик перший. Так, добре. А яку цифру ми поставимо над вагончиком? Так, цифру один. Добре. За першим вагончиком йде другий вагончик. Скільки повинно бути крапок в другому вагончику? Вагончикові? Так, дві крапки. Викладаємо дві крапочки. А яку цифру ми покладемо над вагончиком? Так, цифру два. Добре. За другим вагончиком йде третій вагончик. Так, третій вагончик. Скільки повинно бути в вагончику крапок? Так, три крапочки. Яку цифру ми покладемо над, над вагончиком? Поставимо так, цифру три. За третім вагончиком йде четвертий вагончик. Викладаємо четвертий вагончик. Скільки повинно бути крапочок в вагончику? Так, це, це четвертий вагончик, повинно бути чотири крапочки. Один, два, три, чотири. Яку цифру ми викладемо над вагончиком? Так, цифру чотири. Добре. І за четвертим вагончиком йде п'ятий вагончик. Добре, викладаємо п'ятий вагончик. І скільки повинно бути крапочок в п'ятому вагончику? Скільки повинно? Так, п'ять крапочок. Один, два, три, чотири,
Там два ряди не буду бачити.
п'ять. Ось так. Яку цифру ми а, покладемо над вагончиком? Так, цифра п'ять. Добре, ще раз ми порахуємо, скільки в нас вагончиків. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Скільки крапочок в кожному вагончику? Перший вагончик одна крапочка, Цифра один. Другий вагончик дві крапочки, один, два. Цифра два. Третій вагончик три крапочки, так, один, два, три, цифра три. Четвертий вагончик. чотири повинно бути крапочок. Так, рахуємо, скільки? один, два, три, чотири. Добре, цифра чотири. І п'ятий вагончик повинно бути п'ять крапок. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Цифра п'ять. Так, ми поскладали наші вагончики за потягом і можемо вирушати, можемо вирушати в подорож до нашої квіткової галявини. Переходимо до нашу, на нашу квіткову галявину. Так, ось наші квіточки. Добре, давайте ми розглянемо і порахуємо, скільки у нас квіточок. Один, два, три, чотири, п'ять. А давайте ми розглянемо наші квіточки і пригадаємо, якої геометричної форми е, нагадує наші пелюстки. Так, круглої, так, кругла форма, так? Ось вони, кругленькі. Добре. Якої геометричної форми нагадує наше листя? Листячко трикутної форми, так? Трикутник трикутної форми. Добре. Якої геометричної форми нагадує стебло? Так, прямокутничок, прямокутної форми, так, прямокутник. Добре. В нас скільки квітів ще раз? Давайте ми пригадаємо. Так, п'ять квітів. квітів. Ми повинні посадити наші квітки в горщики. Скільки повинно у нас бути горщиків? Так, п'ять. У кожної квітки свій горщик. Добре. Ось наші горщики. Якої форми горщики? Так, квадратної. Чому? Тому що в квадрата є кути та сторони. Які, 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 які фігури? Вони площинні, так? Тому що вони розташовані на площині, так, і ми можемо їх розглянути.
Скільки сторін, скільки кутів.
Ми можемо їх розглянути з одної сторони. Добре, скільки сторон, сторін у квадрата? Давайте ми порахуємо. один, два, три, чотири. Скільки, скільки сторін? один, два, три, чотири. Добре. Скільки кутів? один, два, три, чотири. Добре. чотири, чотири кута, чотири сторони. Добре. Далі розглянемо наші квітки. Вони однаково, однакового розміру? Ні, вони різного розміру. Вони розташовані з найменшої квітки до найбільшої. Так, найнижча, найвища квітка. Так.
Зараз ми також, так, також розташуємо і посадимо наші квітки в горшику. Добре. Найнижча квітка, найменша, найменший горшик. Так? Ось, добре. Далі йде вища квіточка, горщик більший. Так, далі ще вище, так, ще, ще більше квіточка, більший горщик. Так, щоб помістилися наші квіточки в наших горщиках. Добре. Ще вища квітка, більше, більший горщик. І найвища, найбільша квітка, найбільший наш горщик. Ось, ми посадили наші квіточки. Добре, як гарно. У нас вийшла полянка така гарненька. І ми сьогодні, давайте згадаємо, де ми були. Ми на потягу вируш... склали наші вагончики і е, потягом ми вирушили до квіткової галявини. Так, ми посадили наші квітки в наші горщики. Добре. Дякую за увагу. До нової зустрічі!